Ну, якщо він мріяв стати фармацевтом, то, скоріш за всього, треба йти до своєї мрії. Чому від неї відмовлятись? Треба вибрати предмети, які треба для того, щоб стати фармацевтом, і вивчати їх або самостійно, або, звичайно, з допомогою репетиторів, або якихось курсів. Вивчати ті предмети більш ну, досконало на той рівень, який треба для вступу. Ну і вступати туди, куди мрієш. <laughs> Таблиця множення. Ніхто не хоче зараз її вчити. Але в подальшому це швидкість розв'язування вправ, задач, і не тільки з математики, а також з хімії, з фізики, скрізь де є обчислення. Тому все-таки таблицю множення знати і корисно, і це допомагає у подальшому. Математика зустрічається скрізь, навіть ми не помічаємо цього, але вона зустрічається скрізь. Ми заходимо в магазин і навколо нас математика. Знижки у відсотках, порахувати навіть ти набираєш товар і прикинути, скільки ти набрав товару, чи вистачить у тебе коштів, теж математика, тут округлення. Так? Наприклад, той, хто працює перукарем, ті, хто не знають, там також є математика. Треба правильно, під правильним кутом підрізати волосся, щоб волосся гарно лягало, і вони знають це в архітектурі, в музиці, в хореографії. Просто якщо задуматись так конкретно, то ну, математика є скрізь. Скрізь ми зустрічаємось з числами, з роботою над числами, або навіть там з обчисленнями, ну, будівельники, там скрізь математика, або виміряти відстань до тих предметів, до яких немає доступу, це теж математика. У лікарів поміряти тиск, або ну, і у хірургів, і у всіх. Ну, математика скрізь. Фармацевтика – це теж математика, тому що правильно обчислити дози ліків, ну, це зустрічається скрізь. І щоб бути гарним спеціалістом в будь-якому напрямку, то математику треба знати.
Ні, це не прокатує, це просто люди не хочуть працювати в цьому напрямку, вони для себе вирішили, та не хочу, навіщо там напружуватись, я ж гуманітарій. Бо ми всі пам'ятаємо, що е, талант – це тільки там п'ять відсотків, а все решта – це праця. І люди, які менш талановиті, але більш працелюбні, вони можуть досягати більших результатів, ніж люди, які мають талант, але не хочуть напружуватись. І нічого можуть, можуть не досягати в результаті. Вода камінь точить. Якщо ви не розумієте тему, над нею треба працювати. Не здаватись, треба розв'яз-, розбиратись. Можна, звичайно, попросити допомоги, поговорити з вчителем чи з репетитором, можна запитати своїх друзів, чи зрозуміли вони тему, може вони вам розкажуть, як вони зрозуміли, і вас це підштовхне до розуміння даної теми. Але, ну, особливо в математиці, щоб зрозуміти тему, треба розв'язувати задачі цієї теми. І в якийсь момент, як кажуть, розказував, розказував, так аж сам зрозумів. Немає нічого такого, що не можна зрозуміти. Якщо хтось може зрозуміти, то чому це не може зрозуміти будь-яка людина? Найкраще готуватись постійно і регулярно. Тоді, коли прийде те Д П А, чи З Н О, чи Н М Т, не буде такого питання: ой, я не готовий, треба зараз швидко готуватись. Тому якщо вчасно вивчати всі теми, то потім тільки треба вже буде повторити, порозв'язувати там типові задачі, які зустрічаються на Н М Т, Д П А, там, З Н О і так далі. Все індивідуально. Все залежить від, і від дитини, і від батьків. Треба дивитись вже по дитині. Але е, все-таки я думаю, що краще вибирати навчальні заклади, особливо початкової школи, які знаходяться, знаходяться ближче додому, щоб не витрачати час на те, щоб не піднімати дитину занадто рано, бо їй треба ще добратись, там дві години кудись їхати у якусь класну-класну школу. Особливо початкова школа, всі навчаються і читати, і писати. Зараз така маса шкіл, що є можливість завжди перевести дитину в інший клас чи в іншу школу, якщо ви там знаєте, що от є якась, якийсь клас чи школа, яка підходить вашій дитині краще, і що там дають чи якісь кращі знання, чи там дають знання, які е, більше будуть е, підходити вашій дитині, тому що вона там гуманітарій чи математик, і ви будете вважати, що це для неї краще, то завжди можна перевести. Не треба дуже сильно над цим зациклюватись і якось переживати.
Такі питання можна завжди вирішувати, коли вони виникають. Хоч, звичайно, це важливо, фундамент, але фундамент, який дає початкова школа, це навіть більше не про те, чому вона навчить яких знань, а більше про те, чи навчиться дитина працювати самостійно. Розумієте? Тому що, ну, в нашому світі немає дітей, які б не вміли читати. Або рахувати там до десяти, до ста і складати приклади. Хтось швидше, хтось повільніше, хтось краще розв'язує задачі, хтось гірше, але все одно всі досягають якогось рівня необхідного. А от про те, що в початковій школі гарно б, щоб діти навчились працювати самостійно. І щоб у них було бажання пізнавати щось нове і вчитись далі. Як живуть і що роблять батьки, те роблять і діти. Ну, до школи це точно так. Потім вже в школі, коли з'являються якісь друзі, вже якісь там інші зацікавленості, але до школи на те, як і чим буде займатися дитина, все це залежить від батьків. Якщо батьки сидять, сидять в гаджетах і дітям дають гаджет, аби ти нам не заважав, то ну так і буде. Якщо батьки, тому що діти, звідки вони знають, що можна сидіти в гаджеті? Ну вони ж дивляться на батьків, як батьки роблять це, так і вони. Якби батьки сиділи з книжками, то діти думали, що це ж отак треба сидіти з книжкою і читати книжку. <laughs> Тому все залежить від того, чим займаються батьки. Якщо батьки займаються спортом, діти маленькі теж поряд з батьками хочуть займатися спортом. Так само починають виконувати вправи, і їм це цікаво. Тому чим займаються батьки, тим займаються діти. Якщо ви вважаєте, що дитині треба чимось займатися, тобто ви вважаєте, от вона повинна цим займатися, так позаймайтесь цим самі. Якщо вам не цікаво, то чому це повинно бути цікаво дитині? І дитині буде теж не цікаво. Ну, мені здається, це дитині цікаво, тому що вона потрапляє в дорослий світ. А діти завжди люблять бути серед дорослих, грати в ігри з дорослими. Для них це завжди така більша зацікавленість. Якщо вони грають з однолітками або плюс там мінус декілька років, це не так цікаво. Якщо з ними грає доросла людина, це просто зразу вау, так круто, так класно, так цікаво і дуже весело. Тому вони потрапляють в світ дорослих, і їм це цікаво.
Їм цікаво, як відбувається все на роботі, там всі дорослі щось роблять. Тому дитині це цікаво спостерігати, як люди працюють, десь там щось виконувати, так як люди виконують. Вони потім грають в те, що вони бачать, вони грають потім вдома в ці ігри. Так виростають династії лікарів або династії педагогів, коли діти бувають на роботі у батьків, і їм стає цікаво і так. І вони потім теж хочуть бути, якщо там мама чи тато гарний професіонал, вони бачать на роботі, що його поважають, що він там щось робить, і це корисне, і це треба, і від цього якась користь людям. Коли діти бачать, вони, звичайно, вони теж, ну, їм як, їм від того, ну, радісно, що батьки в пова-, ну, в повазі, що до них там гарно відносяться, що вони роблять щось гарне, і вони, звичайно, теж хочуть досягати якихось успіхів і стати так, як тато чи мама. Якщо ви знаєте, що математика буде основою вашої професії, то просто треба вивчати математику. Треба відноситись а, так трошки по-дорослому. Якщо ви знаєте, що вам це треба бути, буде знати, то можна брати, розглядати тему там може на уроках чи, чи з індивідуально з репетитором, а просто хоча б взяти і розв'язати задачу по цій темі. Якщо ви розв'язали, справились, значить слідуючу тему розглядаєте. Трошки індивідуальності, трошки власного бажання, і можна досягати дуже великих і гарних успіхів. Отримуючи різні враження на протязі свого життя, у них може змінюватись бажання кимось бути. Ну і все одно, я думаю, більш уже таке свідоме бажання, ким ти хочеш бути, воно приходить е, трошки пізніше, десь уже років, мабуть, в десять або навіть старше. Хоча психологи кажуть, тим, чим дитина хоче займатися в десять років, тим вона все-таки повернеться і в дорослому житті до того ж бажання. Хоч може бути відкладене на деякий час, наприклад, там з якихось причин, чи там розчарувався, чи перехотів, чи ще щось, але потім повертається це бажання у дітей.
На жаль, більшість випускників не знають, ким вони хочуть бути. Вони просто вступають туди, куди вступлять, подають документи до всіх вузів. Якщо у них було краще з математикою, до всі, то до всіх фінансових або якихось вузів, де математика профілюючий предмет. Якщо вони гуманітарії, то до якихось мовних вузів. Профорієнтація працює дуже слабо. Вона ніяк не працює. Ну, або ж батьки вирішують, куди їм піти. Часто буває так, що батьки кажуть, гарно бути лікарем, значить будеш лікарем, бо це круто. Або там адвокатом, або юристом і так далі. Хоча іноді це насправді зовсім не бажання дитини. Добре, ну зараз тоді я фух, ще раз проговорю. Ой, скукотіще. <laughs> Бо я, знаєш, я ще в школі не любила, коли декілька разів одну і ту саму задачу пояснюють. Бо мені раз пояснили, вже зрозуміло. А коли вони починають одне й те саме, одне й те саме, така, та ну вже давайте далі, це вже, це вже скучно. Швидше і більше.
Да.
І далі. Отож, і тоді відмінники, і із-за того, що буває така ситуація, у відмінників немає розвитку потрібного, бо їх до середнього рівня опускають, і вони б уже могли б більше і далі, а тому було колись диференціювання, але його якось так неефективно все одно. Приватні школи, вони набирають, відбирають дітей і іноді можуть не взяти в клас дитину, бо говорять, що вона не буде справлятись з тим рівнем, набрали в цей клас. Так і буває, для батьків це, звичайно, неприємно, але все одно диференціюють трошки, бо насправді дитині буде важко, якщо всі справляються і будуть йти далі, а хтось один буде відставати, то це, звичайно, залежить ще й від дитини. Може, вона захоче підтягнутись, а може, навпаки, відчувати себе не впевнено і замкнутись. Все залежить ще від характеру. Це вже треба, мабуть, вирішувати психологом, попрацювати з цією дитиною, подивитися і потім сказати батькам, варто віддавати дитину в такий клас, чи може і краще віддати в інший клас, де вона буде відчувати себе більш комфортно.